двадцять хвилин, аби доїхати на позиції, та одна, аби дістати спорядження. Цей час необхідний, аби розгорнути мобільний вогневий пункт, розповідає командир загону «Смілянська сотня» Андрій Колесник.
Як тільки шахеди залетають на Черкащину, всі групи виїжджають і вже чекають, бо передбачити, куди він полетить, ну, важко.
Патрулюють небо бійці на пікапах. На одному із них позначка про успішне приземлення шахеда, показує кулеметник Олександр Пархоменко. Каже, саме набої із його черги потрапили в ціль.
Після підготовки, після злагодження нашого підрозділу, це вже стає більше такої легкої задачі. І ти вже йдеш з азартом для оборони нашого неба, для спокійствия наших громадян.
До повномасштабного вторгнення більшість чоловіків у загоні мали цивільні професії, говорить командир Андрій Колесник. Та каже, після двадцять четвертого лютого довелось здобувати нові знання, аби захищатись від російських атак.
Ніхто з нас до цього ні в П П О, ні в мобільних групах не був. Ми, в принципі, на місці, і тяжко хлопцям там, які на передовій. І я знаю, що кожен з нас так само готовий, ну, якщо поступить наказ, висунутися і виїхати в зону бойових дій.
Охоронці неба працюють позмінно і забезпечують цілодобове чергування, розповідає спостерігач мобільної вогневої групи Андрій Фідрус.
Нам П В О підказує, в якому секторі має появитися ціль. От, тоді, якщо ми щось нащупали, включаємо оцей лазер, просто знаєш, що треба. Ідеш і працюєш. Хоч вночі, хоч днем, хоч мороз, хоч вітер, дощ. Ми в будь-яку погоду виїжджаємо на точку і виконуємо нашу роботу.
Чоловіку шістдесят один рік. Каже, воювати на передову його не взяли, тож долучився до добровольчого формування, яке охороняє Черкащину. Говорить, тут живе його родина, тож робота в мобільному пункті П П О – можливість захищати їхні домівки.
Хлопці захищають на фронті, на передку, ми захищаємо тут, воно кругом потрібне це.
Мобільні вогневі групи перебувають у складі добровольчого формування Черкаської територіальної громади, розповідає заступник командира Василь Могильний. Каже, вони є суттєвим підсиленням для протиповітряної оборони.
Ми маємо можливості замінити тих хлопців, які можуть піти на склад З С У і виконувати свої роботи на передовій. Те, що ми, що ми зараз робимо, я вважаю, що це дуже достойна робота. Достойна в першу чергу, тому що у нас є одна єдина мотивація перед собою за те, що за безпеку наших дітей, онуків, ну, і держави.
Василь Могильний пояснює, тактика російських військових за останній рік змінилась, тож їм потрібне переоснащення, аби ще ефективніше приземляти російські безпілотники.
Ворог дуже змінює свою тактику, заходить з більш вищих висот, з більшою швидкістю, тому нам потрібно, край потрібне технічне переобладнання, нічні прилади швидкого виявлення цілі. Це сама основна зараз ситуація. А хлопці знають свою роботу і зроблять це те, щоб вони далеко не полетіли.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.